Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні я продовжую експериментувати з фарбами українського виробника I C M і буду малювати класичну класику, тобто спейсмаріна. Ну і не якого там-небудь спейсмаріна, а того найкращого, ультрамарина, синенького. Поїхали!
Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world.
Вже традиційно фігурку я загрунтував чорним ґрунтом з балона і буду драйбрашити його білою фарбою, пензликом для драйбрашу. Для початку мені потрібен хороший блакитний колір. Змішую синій з білим, так, щоб вийшов відтінок, який би, який би пасував ультрамаринам. Болтер фарбую в червоний колір, не знаю чому так, напевно так ультрамарином буде легше знайти свій болтер, якщо він ненароком його загубить. Підсумки і пояски фарбую кольором охри. Піщаним кольором фарбую ось ці стрічки від печаті чистоти. Ну і металіки. В колір сталі фарбую частини болтера і деякі там елементи бекпака і армору. Ну і золотим кольором фарбую рамочки навколо його великих наплічників. І аквіла, так, аквіла на грудях теж має бути золота. Це такий класичний образ ультрамарина. До фарби Clear Smoke додаю трошки води і використовую як проливку. Проливаю повністю всі впадинки, всі заглибинки, всюди має залишитись фарба. Напевно, треба було взяти для цієї роботи більший пензлик. Ну, але вже пізно. Їдемо далі. Так моделька виглядає після проливки і готуємося її висвітляти. Почну з того, що знову міксую синій і білий, щоб в мене вийшов приємний блакитний колір. Зауважте, я не роблю тут edge highlight, тобто не провожу кантиком по гранях, я висвітляю місця, які повинні бути світлішими. Даю яскравий базовий чистий колір в місця, які би, по ідеї, мали бути більш освітленими. Малюю світло, так би мовити, на модельці. Наступний крок висвітлення – додаю ще трошки білого в базовий колір. І знову нагадую, ніякого edge highlight, просто ось ці плямки, які я вже дав, роблю біля них менші плямки яскравішого кольору, щоб проявилася оця глибина кольору. Ну і світло, світло, знову ж таки малюю світло.
І нарешті третій крок висвітлення синього кольору. Додаю ще білого в базовий колір і знову ж таки ставлю зовсім маленькі плямки цим же дуже світлим блакитним кольором. Червоний. Будемо висвітляти червоний болтер. Очі нашого спейсмаріна теж червоного кольору, тому теж акуратно ставлю там маленьку червону плямку. Червоний колір висвітляю з допомогою жовтого кольору. А тут уже можна трошки зайнятися edge highlighting і легенько пройтися по гранях самого болтера, щоб підкреслити його, так би мовити, рівність і рівні лінії, прямі лінії. І знову ж таки маленька крапелька фарби в саме центр ока. Металіки. Висвітляю всі металіки. В деяких місцях, ви бачите, я синім заліз на срібло, на металік. Зараз цими висвітленнями я виправляю цю всю ситуацію.
Пояс і підсумки теж варто трошки висвітлити, щоб вони були яскравіші. До кольору охри додаю багато води і такою фарбою проливаю всю підставку, щоб досягнути такого ефекту іржі. І останній момент із висвітленнями білим, чистим білим кольором ставлю малесенькі-малесенькі бліки. Стараюсь так, щоб бліків було більше на верхній частині спейсмаріна, а нижня буде більш забруднена пізніше. Дуже важливий момент – білим позначити всі маленькі крапочки, заклепочки, гудзики, все-все-все. Такі, такі речі додають уваги до деталей. Ще важливий момент – декалі. Багато хто має з тим проблеми, показую, як я вирішую ці справи. Вирізаємо декальку, кладу її в калюжу з води на своїй вологій палітрі. З допомогою патафіксу фіксую модельку таким чином, щоб мені зручно було накладати декальку. З допомогою пінцета і пензлика переношу декальку на наплечник і залишаю на кілька хвилин підсохнути, щоб декалька перестала соватись. Ви побачите, що декалька не дуже добре прилягла на випуклий наплечник, але не переживайте, просто покриваємо це все глянцевим лаком, так щоб лак трошки затік у місця, де декалька виступає. І залишаємо на кілька хвилин підсохнути майже на сто відсотків. З допомогою зубочистки я пригладжую місця декальки, які закучерявились і не приклеїлися з першого разу. Оскільки лак ще не зовсім до кінця висох, він його прихоплює і фіксує в такий спосіб. Покриваю ще раз глянцевим лаком, щоб зробити поверхню більш гладкою і рівною. І кінцевий результат фіксую матовим лаком, можна в два-три шари, щоб досягнути постійного такого стабільного, хорошого матового ефекту.
І тепер час на везерінг. Тут все буде дуже просто, просто беру фарбу кольору піску, пензлик для драйбрашу і драйбрашу всю підставку, драйбрашу модельку, так, щоб особливо ноги, нижня частина модельки виглядала запиленою, затертою. Вверху майже не роблю нічого, щоб був оцей контраст, що він ходить, здіймає пилюку, а вверху чистенький, блискученький. Все чудово. Ну, далі по класиці, чорний контур для підставки і моделька готова. Пишіть, що ви про це думаєте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам і все буде Україна!
I'm blue, da ba dee da ba die, da ba dee da ba die, da ba dee da ba die.